Рамки буду підіймати, тому що штатив для телефону низький. Ця сім'я з весни взагалі була ракета. Самому цікаво, що тут. Головне, щоб вони мені не дали меду. Так, крайня рамочка. Мед весь виїли. Розплоду нема. Рідесенький медочок. Все, пішов розплод. Мед повиїдали. Я не знаю, як тобі зібрати рамки, щоб було з... Ну ось рамка така, наче гарна. І мед, але розплоду щось не дуже. Такі підійдуть такого плану. Ось така рамочка, печатний, розкритий, без перги. Просто розплод відкритий. Що вони такі? Бачиш, через холоди такі пестрий розплод якийсь. Може, щось викидали. Ось взагалі повна рамка розплод, перга трохи. Ну там такі самі, коротше. Вже і труд є. Мої вже роїться збираються. Тут сім'я десь 10 рамок. Рамок 6 розплоду, я думаю, точно є.